Шановні учні, запрошую вас на урок української мови. Тема нашого уроку вимова і правопис прикметників із суфіксами ск, з к, цьк. Давайте пригадаємо, що ми вивчали на попередніх уроках. Що називає прикметник? Ознаку предмета. На які питання відповідає початковій формі який, яка, яке, які, від якої частини мови найчастіше можна утворити прикметник? Від іменника. Якими способами ми утворюємо нові слова, префіксальним та суфіксальним? Давайте з вами виконаємо вправу 1. Утворіть прикметники від іменників суфіксальним способом. Полтава, Полтавський, Львів, Львівський, Україна, український. Назвіть суфікси, за допомогою яких утворилися прикметники. Це суфікси Ськ. А які суфікси ми можемо утворити в таких словах? Козак та Запоріжжя. Як ми правильно запишемо ці слова? Козацький чи козацький? Запорізький чи запоріжський? Давайте поглянемо. Козак козацький. Використаємо суфікс цк. Запоріжжя, Запоріжський чи Запорізький. Вірно буде Запорізький. Саме в цьому розібратися нам допоможе нова тема вимова і правопис прикметників із суфіксами ск, ск, цьк. Суфікс це значуща частина слова. Що стоїть відразу після корення і служить звичайно для творення слів. творенні прикметників за допомогою суфіксів ск, зґ, цьк, деякі приголосні змінюються, змінюючи й самі суфікси. Г, З, Ж змінюються на З. прага празький Г змінилось на ЗЕ. Париж, паризький. Г на З, Запоріжжя, запорізький. Г змінилось на З. Отже, запам'ятайте, що творенні прикметників за допомогою суфіксів «ськ» с-к, деякі приголосні змінюються, змінюючи й самі суфікси. Франція. Французький. Ми утворимо прикметник із суфіксом зк. Кривий ріг. Криворізький. Ми утворимо прикметник із суфіксом зк. Берестечко. Берестецький. Ми утворили прикметник із суфіксом «цьк». Запоріжжя. Запорізький. У цьому слові суфікс «зьк». Зараз перейдемо на сторіночку 97 і виконаємо право 187. Давайте послухаємо текст. Козацькі могили. Є на межі Рівненської і Волинської областей. На заході України тихий куточок, де спочиває слава запорозьких козаків. Це музей-заповідник Козацькі могили. Він розташований на острові Журавлиха у верхів'ї річки Стир, неподалік від міста Берестечка. Тут понад 300 років тому козацькі полки прийняли нерівний бій з польськими завойовниками. У Берестецькій битві було захоплено в полон козацького гетьмана Богдана Хмельницького. Та полки зуміли вирватися з ворожого оточення. Козацькі могили це тільки один із куточків України, що зберігає пам'ять про славних предків. Запорозьких козаків. Випишіть із цієї вправи слова із суфіксами ск, «зьк», к, цьк. А зараз ми виконаємо перевірку та поглянемо, чи вірно ви виконали вправу. Рівненської воли. Порозьких. Козацький. Козацького, Берездецький, польськими, Хмельницького. Ми бачимо, що записавши ці слова, ми використали суфікси «ськ», «зьк», -сь цьк. Перейдемо до наступної вправи 188. На сторінки 98. Від яких власних назв утворено подані прикметники. Запиши слова парами. У прикметниках познач суфікси. Запорізький. Утворено від власної назви Запоріжжя. Прилуцький утворено від власної назви Прилубця. Чуцький, Кременчук, Волзький, Волзьк, Кавказький, Кавказ, Чернівецький, Чернівці, Полтавський, Полтава, Сумський, Суми, Паризький, Париж. Запам'ятай, у суфіксах ск, з к, цьк завжди пишеться знак пом'якшення. Наприклад, Київський, Вінницький, Бузький. Візьми собі до уваги. Перед цими суфіксами приголосні також можуть пом'якшуватися у вимові, проте м'який знак після них не пишуть. Уманський, селянський. Але м'якість звука Л перед суфіксом СК позначають знаком пом'якшення: сільський, подільський, польський. А зараз виконаємо вправу 189 на сторінки 98. Від прикметників утворив власні назви. Прилуцький від власної назви Прилуки, Житомирський від власної назви Житомир, Ніжинський Ніжин, Васильківський, Васильків, Київський. Виконаємо вправу 190 на сторінці 98. За допомогою суфіксів цк, «ськ», зг утвори прикметники від поданих імен. Завод Заводский Львив Львивский Харьков Харьковский Сумы Сумский Луцк Луцкий Нижин Нижинский Як ви помітили, у поданій вправі ми використали суфікси цк і ск. Перейдемо до інших завдань. Виконайте вправу гру хто швидше. Від поданих іменників у дужках утворіть прикметники. Дивлячись на зразок, який поданий нижче на слайді, самостійно запишіть дану вправу. Погляньте на дану світлину, на ній зображено місто Київ. Ви бачите, що у ньому дуже багато каштанів. Як сталося так, що саме в цьому місці найбільше цих дерев? Цю історію ви дізнаєтеся пізніше. А зараз виконайте вправу. Від поданих іменників утворіть прикметники із суфіксами ск, ск, цк. Складіть словосполучення, Наприклад, Київ, Київські каштани. Завдання виконайте самостійно. А зараз ви дізнаєтесь дивовижну історію про те, як з'явились перші каштани у місті Київ. Якось у 1842 році Київ готувався до приїзду 46-річного імператора Миколи I. Він був тут частим гостем, тому на його честь вирішили висадити каштани вздовж бульвару всього Києва. Та його підані повідомили про це. Прибрати, наказав імператор, і висадити пірамідальні тополі. Саме ці дерева висаджували тоді, в Європі, і він вважав, що це правильні дерева. За одну ніч, поки імператор під'їжджав до Києва, боячись його гніву, каштани викорчували, замінивши їх на правильні дерева. До ніч 1842 року каштани на Київському бульварі всі повністю прибрали та не викинули, а роздали мешканцям, які посадили ці дерева біля своїх домівок. Через деякий час ці дерева підросли та розквітли, і всі побачили їх дивовижну красу. І вже. У 1799 році вперше в Києві висадили алею 17 каштанів. А вже згодом з кінця 18 століття стала масова мода висаджувати каштани, і це дерево стали застосовувати в озеленінні європейських міст. У Європі його ще називали деревом букетом Через цікаве цвітіння навісні. А ось родом кінський каштан з самих Балканів. Ось так з'явилися ці дерева в нашій столиці та по сьогодні є Окрасою Києва. А зараз наш урок завершено. Дякую вам за увагу! З вами працювала Поліщук.